У Житомирі з 15 липня 2024 року електропостачання відсутнє по 6-8 годин на добу. Це відбувається відповідно до графіків погодинних відключень, розроблених обленерго, розповів Суспільному Олексій Шекета, голова правління акціонерного товариства «Житомиробленерго». За його словами, є і інші причини тимчасової відсутності електропостачання.
Зараз ми не тільки в місті Житомир, не тільки на Житомирщині, а взагалі по всій Україні ми спостерігаємо аномальну спеку. І споживання електричної енергії реально навіть за вихідні перевищило споживання електричної енергії в будні дні. Відповідно, ми всі розуміємо, що є дефіцит електричної енергії, і тому НЕК «Укренерго» в такому вже наказовому порядку заставив вводити 4 черги відключення. Що таке 4 черги відключення? Це фактично 3/4 області повинно бути обмежено електроспоживання. Крім того, іще сталася така неприємна ситуація, сталася аварія на високовольтному енергетичному обладнанні НЕК «Укренерго», що привело ще додаткового дефіциту електричної енергії. І в деяких областях вже введені аварійні відключення, тобто це ще додатково нашої області це ще не торкнулося, але ми повинні бути готові, що обмеження будуть ще жорсткішими.
Олексій Шекета каже, що у Житомирі запроваджені графіки постачання електроенергії для роботи електротранспорту.
Дані графіки, вони не діють одночасно, тобто якщо десь обмежується на якийсь період, наприклад, рух електричного транспорту в центрі, то на Крошні чи на Богуні електричний транспорт курсує. Але при введенні аварійних відключень буде обмежено постачання електроенергії всьому електричному транспорту. Ми додатково листом попередили ТТУ, що можливі обмеження електричного транспорту.
За словами Олексія Шекети, не варто користуватися ліфтами через можливе раптове відключення електроенергії. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.